Європарламент показав, що він не є Конгресом Сполучених Штатів.
Я так думаю.
Євродепутати відмовились затверджувати фінансування Євроради на наступний рік, доки Україні не будуть надані сім додаткових систем «Петріот». За проголосували п'ятсот п'ятнадцять адекватних депутатів, проти шістдесят два імбецилів із табору путіністів. Двигуном рішення виступив екс-прем'єр-міністр Бельгії Верхофстадт. Він нагадав слова глави євродипломатії Жозепа Бореля про те, що країни Є С мають сто систем «Петріот» в той час, як Україні потрібно лише сім. Але євроніженки чомусь не можуть дати Києву жодної.
То політичне питання, як його розв'язувати, даруйте, я не знаю. Там більше психологія, ніж реальних геополітичних розрахунків. У світі не тільки сто вільних систем, це нібито вільні системи. Загалом, від коли «Патріот» став на озброєння, він став на озброєння на початку вісімдесятих, вироблено більше ніж тисячу установок. Тобто вони є. Ракет також вироблено неймовірно багато, попри те, що вони доволі дорогі. Одна ракета коштує від трьох до чотирьох мільйонів доларів. Це значна сума, але об'єктивно вони є, їх є де узяти. Політичне питання суто наших союзників. Як на це впливати, як це розв'язувати, даруйте, я не дам відповідь на все. Все дуже логічно і зрозуміло. Американці як вогню бояться підняття ціни на бензин в себе всередині країни, особливо зараз в електоральному циклі. Це направду навіть кілька центів, якщо додати там до ціни, то це для Байдена буде дуже серйозний удар. Дуже серйозний удар. На мій погляд, зараз трошки буду займатися конспірологією, що відбувається в реальності. Ми дійсно намацали по-справжньому больову точку, дуже серйозно. Тобто те, що американці на це рефлексують, ми не сумніваємося, що вони перебувають у діалозі з Російською Федерацією, з їхніми представниками як в лінії відкритій частині Міністерства закордонних справ, так і по закритій. В цьому нема ні найменших сумнівів. Мені здається, що росіяни вдаються до системного шантажу, скажімо, по такому нафтопроводу, як Каспійська труба. Що це таке? Це півтори тисячі нафтопроводу, який іде від західного Казахстану, від Каспію у Новоросійський, про ньому прокачується велетенська кількість нафти. Це не російська нафта, це казахська нафта, яка продається на світових ринках. І вони можуть, росіяни, застосовувати дуже простий метод. Ну, якщо українці не припинять бити по наших нафтопереробних потужностях, ми його візьмемо і підірвемо. А чому ні? Запросто. Вони можуть зробити що завгодно. Це люди, які не мають жодної моралі, які не мають жодних принципів, які не мають жодних запобіжників. І американці цього направду бояться. Але якщо вони саме так рефлексують, значить ми робимо усе правильно і треба продовжувати це робити. А між союзниками не завжди бувають ідеальні стосунки. Мій улюблений приклад – тисяча дев'ятсот сороковий рік, морський бій в акваторії Середземноморського Середземного моря між Великою Британією і Францією. Друга світова вже кипіла. Уже кипіла. Чому цей бій стався? Британці абсолютно законно, доказово вважали, що французький флот, а він був тоді доволі серйозний, після капітуляції Франції, і, а вона таки капітулювала, нагадуємо операцію «Антон», коли була захоплена Південна Франція нацистами, може перейти до гітлерівців. І цей бій стався, тисячу двісті, понад тисячу двісті французьких моряків загинуло у цьому бою. Союзники розв'язували між собою проблему силовим методом. Це відповідь всім тим, котрі кажуть, що між союзниками неможливі конфлікти, чи там між партнерами. Все можливо. Отже, загальний підсумок цієї проблематики. Правильно все робимо, так і дуже правильно все робимо. А завершу би цитуванням ізраїльського генерала Моше Даяна, одного з з авторів переможної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, шестиденної. Нам американці дають зброю, гроші і поради. Ми беремо зброю і гроші, а поради е, залишаємо для них самих. Тому тут е, я дещо поіронізую, зброї і грошей не дають, а поради дають. Ну а якщо так, то ми маємо право діяти на свій власний розсуд. І найголовніший висновок: ми нарешті, як держава, по-справжньому суб'єктивізувалися. Тобто ми маємо свою політичну волю і ми маємо інструменти захисту національних інтересів, і ми це робимо нарешті такою важезною ціною, але це дуже серйозний результат. Та цілком логічно, ні, нічого нового. Восьма фізико-технічна революція у воєнній справі на марші, дрони заходять у бойові дії як головна ударна сила, і це тільки все буде розвиватися. У нас є в цьому напрямку потенціал. До речі, ми перші на планеті Земля, хто так масштабовано застосовує саме цей тип зброї, але знову ж таки, це не панацея. Тут не треба дивитися у бік цієї зброї, яка зламає хід війни. Хід війни по-справжньому, по лінії боєзіткнення зламає велика кількість авіації, про еф шістнадцять не говорив лінивий, і велика кількість далекобійних ракет. Зброя, дрони – це дуже хороший допоміжний інструмент. Хоча, правда, якщо дійсно би поставили на великий масштабований процес завдання ударів, так як от вони цієї ночі застосували сорок шахедів, тридцять дев'ять ми збили, от якби ми щоночі, щодоби, ну хоча б до, до півсотні отаких літальних систем летіло в їхній бік і завдавало ударів у першу чергу по воєнно-промислових об'єктах, в другу чергу по нафтогазових об'єктах, і я палкий прихильник нищення залізниці. От дуже великий палкий прихильник. Більше того, треба бити по символах. Я залишаюся, мабуть, єдиний в експертному середовищі, котрий стверджує, що треба бити по самій Москві. Так і конкретно по Кремлю, конкретно по ньому треба бити. Якнайчастіше, якнайсильніше. Так будуть збивати, так будуть відхиляти, але сим, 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 символи – це дуже серйозна річ, і удар по символах – це, ну, чи не найголовніше, що взагалі існує у природі війни як такої.
Та різні треба. Звичайні дрони – це коли заклали одну конкретну ціль, одну, одну, і він до неї полетів її шукати. Знайшов, не знайшов, відхилили РЕБ, не відхилили, збили, не збили. Все, він не, не спроможний на інші дії. А штучний інтелект – це коли закладають величезну множину цілей, і він сам собі в певній зоні, у певній зоні, де ці цілі знаходяться, він сам собі обчисляє, шукає і розуміє, і сам ухвалює рішення. Там дуже багато математичних змінних, яку ціль бити. Ну, це, це майбутнє, оце так зване машинне навчання, це майбутнє, ми, ми до цього рухаємося, і оминути це неможливо. Політичні, я ще раз, Кремль, ну, Кремль – це будівля, збудована у п'ятнадцятому столітті італійцями, це будівля, то, то таке із червоної цегли, із зорями на, на баштах. На мій погляд, це, це має бути ціллю. Але ще раз, це, це мій погляд, це не означає, що він правильний. Та я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що й перебуваю всі. Я не маю якоїсь додаткової особливої інформації. Все, що є у відкритих джерелах, доступно для аналізу. Взагалі, в розумінні противника Запорізький плацдарм є нелогічним. Його треба вирівнювати. Тобто це, це називається вирівнювання лінії фронту. То так, от ми дивимося по всю тисячокілометрову лінію фронту, він відносно гомогенний, а тут раз така величезна западина десять на десять кілометрів. І противник абсолютно логічно, зрозуміло намагається це вирівняти. Тут, тут, тут немає якоїсь спеціальної особливої тактики чи якогось дуже е, геніального, неповторного, зрозумілого чи незрозумілого задуму. Абсолютно штатно ця, цю западину треба вирівняти. Чи вдасться, покаже час. Знову ж таки, тут дуже багато маніпуляцій. Чи вона потрібна з боку е, американських посадовців? Потрібна. Це тиск, це тиск на, на конгресменів, це тиск на населення, бо там все ж таки є, є конституційна демократія за принципом спочатку свобода, потім демократія. Тобто дійсно громадяни по-справжньому в Америці щось вирішують. Нагадаю, що на початок цієї війни співвідношення було один до двадцяти, а то й більше, а то й більше. Тому це скоріше інформаційно-психологічний тиск. Чи він має бути в обов'язковому порядку? Росіяни виробляти нової артилерії не можуть. Ну не можуть. Ну це у них залишилося шість-вісім верстатів для розсвердлювання стволів. Все, що у них, чим вони зараз направді тримаються, це величезним запасом того всього, що було на складах, дійшло вже до зброї Другої світової війни, Д один і Д сорок чотири. Навіть вже є підтверджені варіанти застосування Б М тридцять сім. Це міномет зразка тридцять сьомого року. Щоб так, щоб ми розуміли, як у них все насправді далеко не весело. Але цей запас величезний, він просто гігантський. Щонайменше до десяти тисяч стволів є на складах. Це щонайменше. А може і більше, може всіх п'ятнадцять тисяч є. Бо тут дуже тяжко звести всі ці цифри. Попередня імперія об'єктивно виготовила просто гігантську кількість оцього залізного мотлоху.